Торік до Хмельницького із Луганської області приїхала Наталія Сірік. Близько року жінка користується послугами благодійного фонду «Карітас». Нині приєдналась до майстер-класу із приготування вареників.
Мені дуже подобається сьогоднішня зустріч. От, ми ліпимо вареники із картоплею, з капустою, так же, як і у нас вдома, коли була маленька, бабуся теж ліпила нам вареники. Ми всі разом збиралися за столом з дітворою.
Як ліпити вареники, показує і Валентина Желєзна. Своїми рецептами ділиться із дітьми.
Вареники – це наша традиційна українська кухня, так само, як і борщ. От вареники – це теж наше споконвічне, і ми всі їх, нема такого українця, який би не любив вареники, я так думаю.
Учасники майстер-класу зібралися напередодні Різдва. Під час приготування їжі пригадували колядки.
Різдво для мене означає об'єднання. Все рівно під час повномасштабної війни ми всі збираємося за одним столом і сповідуємо українські традиції.
За годину учасники зліпили декілька десятків вареників з картоплею, капустою та вишнями. Усі гуртом приготували і кутю.
Такі заняття, вони, звичайно, об'єднують, вони допомагають навіть в процесі роботи. Люди діляться, поважного віку діляться із молодим поколінням. Також вони розвантажують, дає змогу переключитися, надихатися. Люди поважного віку, вони діляться досвідом, ми прислухалися, ми разом це все робили, ми разом замішували. У нас все, все така спільна робота відбулася.
Івана Гочак каже, подібні майстер-класи стануть традиційними. Олександра Семенюк, Володимир Щуренко. Новини міста.